Службових, посадових та публічних. Я не є публічна людина.
Хто таке казав?
О, Боже!
Стаття 407, пане. Колективного, не колективного.
Є Конституція України, що кожен громадянин має право на збирання інформації любим способом.
А я забороняю викладати.
Фото, відеофіксація. І ніхто. Будь ласка, забороняйте.
А покажіть, ну все.
Ви що ви хочете?
Цивільний кодекс України.
Ви найперше покажіть, хто ви такі, документ, розумієте?
Я говорю. Так.
Пані, я не маю посвідчення, ще раз
То
Ну то все, до побачення.
повторюю, бо я є новий працівник.
До
чого ви до нас прийшли?
Мені ще
побачення.
Якщо
До
посвідчення ще не видано.
ви новий працівник, то якої холєри ви сюди
побачення.
І я вас попереджаю.
прийшли до нас?
До побачення.
Відкрито на камеру. Я побачу відео в публічному доступі.
Побачите нині же в Доста, у Фейсбуці, в
Ви будете
Ти прямий ефір ведеш?
газмережі. Так, прямий ефір веду.
Ви будете
Ну ти все.
Зараз буде.
притягнуті до адміністративної
Будем.
Так.
відповідальності.
Так.
Немає питань.
Якщо притягайте, притягайте, ми вже не раз притягнаємо.
Все, я зрозумів.
Такими козлами, як ви. Ні документа не маєте, нічого.
Я зрозумів, пані, повторюю.
Наряд, наряд.
На що?
Давайте на вашу працю, що ви приїхали до нас.
Які саме?
Які ви приїхали виконувати?
Які? Я приїхав виконувати
Ми вам привезли
Що, трактором привезли?
газонебезпечні роботи з вплив відключення
Які то є газонебезпечні роботи?
Ви хочете прочитати, я вам
дворового
Яке відключення? Чи з чого?
дам типовий договір прочитати, заяву приєднання, ви маєте
в тому, що ви не є нашим абонентом.
Я ваші типові договори такось начитала в інтернеті.
А ви не є моїм поставщиком.
Я в інтернеті
А хто вас є поставщик?
То не ваше діло.
начитала ваших договорів.
правильно,
І ніхто,
Вас поставщик НАК «Нафтогаз»
бо це так має бути, бо
У
як газу, як товару.
споживачі це є загальний для всіх типовий договір в інтернеті.
мене є поставщик, який
Газу як товар.
А ми тут, ну
поставляє мені газ
Хто?
те, що ви
і тому подібне.
Ну,
Не ваше діло.
читали, він для всіх доступний.
Хто ви такі є?
Так,
НАК «Нафтогаз», правильно?
Хто ви такі є?
а ми вже підписуємо зі
Все, я зрозумів вас.
Все, до побачення.
споживачами заяви приєднання.
на фірму вашу документ покажіть. Хто ви такі?
Будете мати документи.
Я посвідчення вам
Офіційно.
Та не посвідчення, на фірму документ.
показала.
Хто ви такі?
Посвідчення ви можете робити собі.
Я посвідчення.
Яку тут фірму? Та я вам показую, от договір.
Ви знаєте, та мені не договір.
Я показала з газмережі, правда? А тепер нам дають типовий договір.
Не ваші мережі, не ваші.
Ваші начальника, вашого начальника, всіх вас показуйте того.
Ми для чого начальника вам маємо показувати якісь документи?
Та як ні? Та я хочу знати, я хочу знати, з ким я працюю, з ким я договір
Ви не маєте права.
Ми показали ті, що приїхали, вам посвідчення і показуємо, що типовий договір до газмереж.
складаю. Та я посвідчення. Знаєте, кілько тих календариків продають у поїзді?
Та ваше право оскаржувати ті календарики і подавати до суду. Ваше право, але ми вам показали, а ви собі доказуєте, чи це дійсно, чи не дійсне посвідчення.
Та я не хочу, я не маю за що подавати. Я не маю за що до вас тут подавати. Ви мені похвалилися своїм посвідченням і поїхали.
Ну правильно, а чого ви кажете, що це календарик?
Бо такі календарики можеш печатати ніч і день.
Якщо це календар, то значить ви собі це в суд подавайте і нехай доказують, що це є недійсні календарики.
Нащо? Нащо?
Ну а для чого ви говорите якісь отакі несенітниці?
Нащо мені на вас суд подавати? Якщо ви приїхали, похвалилися своїм календариком і їдьте назад. Ви мені покажіть папір.
Ми виконуємо свою роботу. От є типовий договір, з яким ми мали бути ознайомлені.
От. Я ознайомлена по інтернету з договорами вашими.
І правильно, добре, бо
І сказала нікому то не підписувати, бо то шарашкина контора, поки не покажуть.
ну, значить, ви не підписуєте, значить, ви не є нашим споживачем, розумієте, якщо ви не підписуєте.
А хто ви такі? Ну, покажіть документ, я не знаю, хто ви такі.
Пані, посвідчення ми наші показували.
Та не посвідчення, розумієте?
А що ми ще покажемо?
Фірма має мати документ, зареєстрована десь має бути. Покажіть, де ви зареєстровані.
Пані, якщо ви хочете мати документи, будь ласка, Путінська
Ви що?
Струтинська 30 приходите і...
Ви що?
Пані, я забороняю проводити фото,
Вас ще мало зняли?
Ну що ви
відеофіксацію.
Я вас ще мало зняла?
страшно? А що це означає? Що ви щось нас думаєте, що ми що, щось там, що ви нас знімаєте, що ми щось боїмося, чи
Я вам забороняю проводити фото, відеофіксацію моєї особи.
Та ви не боїтеся?
що? Ну то і все, то для чого ви тут ви щось нам погрожуєте?
І я не боюся. Я не боюся, і ви не боїтеся.
Що це? Ну, то і все.
Ви приїхали до мене, я вас знімаю.
Ми до вас не приймемо, ми взагалі-то тут на центральній вулиці, ми до вас на подвір'я не йдемо, правда?
Я певна, що так.
Ну і все. Ну які проблеми?
Проблеми в тім, що ви до До Чеховського маєте проблеми.
Проблеми в чому? Я вам пояснила, чоловік тут взагалі на контакти не йде, не хоче.
Так нема з ким ти на контакт, ви мені не показували папери вашої фірми, розумієте?
Та правильно. Ну, та,
Покажіть папери, покажіть наряд, чого ви сюди приїхали. Мусить бути якийсь папір. У мене тато, як їхав командировку, йому виписували командировочний лист. У вас є таке? Чи ви просто собі приїхали?
Та я не буду з вами, скільки я з вами вже буду.
Ну, все, до побачення.
Ну то все, то щасливої дороги.
Рішення суду, що буде, тоді можна.
Гляди, суд там сказав не платити доставку. Ні, приїхали другі. Подавайте на суд теж.
Ви не є нашим споживачем, і тому
А це як не споживачем? Ми
Ви є народний
ви з нами договір
того разу.
поставщик.
Та.
того разу ви були, в АТ ви були нашим споживачем.
А тепер ви всі змінили?
Тепер ви не є наш, так, ми
А ви перейшли в другу?
Ну а як ви нас купили чи
газорозподільні мережі.
А як то ви всі міняєте?
що?
Ну, а ми до вас приїжджаємо, до вас неодноразово листи відправляємо.
Ви нас купили?
Раз.
А до речі, ви лист отримали, ви зачитали, правда?
А ви отримали від мене лист запит?
Ви лист отримали про те, що вам...
Ви лист запит від мене отримали?
І що? І що ще отримав лист?
Хто? Ви до нас на газорозподільницю на Струтинську рейс відправляли листи?
Так. А чого не Струтинську?
То що?
До мене з Франківська прийшло.
А на яку?
З Франківська прийшло.
Ну і що?
Я на Франківськ відправила.
Нам нічого не давали.
Ми Франківськ брали, ви ніхто поки що.
Це що, по суду чи що? Я не знаю.
Не по суду, просто запит на всі ваші документи.
Ні, ми такого нічого не мали. Для нас не...
Ну та й все.
Ну, прийде до вас принести документи, які що ви маєте, тоді будемо говорити, чи ви маєте якісь
Ми вам показали посвідчення, і цього достатньо.
посвідчення, нічого не варті ваші.
І показуємо типові, ну, то якщо для вас нічого не варті, правильно, це є, це де вказано мою.
То є ваше внутрішнє, що ви маєте прийти на роботу по тому посвідченню. Все.
То, що ви робітник якоїсь шарашки, то я поняла. Але поясніть, покажіть мені документи шарашки. От що хочу. Я знаю, що вам тепер кафір ж файно платить. Катаєтеся і трактори ганяєте. На суд мене подавайте, тоді будемо говорити. В суді розберемося.